Я вітаю вас на каналі Слон ФМ. І сьогодні у нас огляд спорядження офіцера Д Ш В, також випускника ВІТІ. Власне, з чого це все складається, на що і скільки воно коштує?
Ну, це моя броня, яку я збирав, коли ще починав бути курсантом. Деякі елементи тут були змінені, деякі елементи я використовую досі. Почнемо з каски. Я якраз її нещодавно збирав, то я чудово пам'ятаю, що тут скільки коштує. Е, Каска Obscor, я її брав е, вживану за шістдесят тисяч гривень. Також тут були замінені подушки. Вони мені коштували дві тисячі гривень. Активні наушники Otto одразу з кріпленням вийшли мені в тридцять тисяч гривень. Знайомий продавав за тридцять п'ять, ну і вони десь там приблизно сорок коштують. Кавер від української компанії Атака приблизно тисяча триста і маскувальне листя від української компанії Rhythm Systems плюс-мінус гривень двісті. І так само підсумок для противаги або батарейного блоку. тисяча двісті гривень десь приблизно. Я надав йому перевагу саме тому, що у нас є батарейний блок, також батарейний блок Harris двадцять тисяч разом з кабелем. Я надав цьому підсумку перевагу, тому що в нас тут є інфрачервоні маячки, і коли він ввімкнений, тоді вони випромінюють інфрачервоне світло, то хтось з противників може побачити вас через нічний прилад нічного бачення. Тому цей підсумок можна отак закрити, і цього випромінювання не буде. Я вважаю, це великий плюс.
А чому саме ця каска?
Компанія Gentex, чия дочірня компанія Obscor, це одна із самих провідних компаній в сфері оборонного спорядження. Вони виготовлюють каски на замовлення Міністерства оборони С Ш А. І також вони самі перші, хто зробили каску, яка тримає пряме влучання від кулі калібром сім шістдесят два на тридцять дев'ять, тобто А К сорок сім. Тому саме Obscor. Також вага, коли ви використовуєте прилад нічного бачення, це також вага, що монокуляр з кріпленням може важити грам триста, бінокуляр важить пів кіло, це ну, п'ятсот грам, там п'ятсот сорок, воно по-різному буває. І він завалює каску вперед, тому що у вас центр тяжесті, він зміщений. Тому ще потрібна завжди противага. Хтось кидає грузики, хтось кидає запасні батарейки. Також є акумуляторні блоки, що можна його провести, і він буде як павербанк, що тут знаходиться чотири батарейки А А пальчикові.
І він також використ... виконує функцію противаги, що не так сильно голова закидається вперед. Щодо протигазу. Протигаз Avon, американська компанія, що також виготовляє протигази для військових Сполучених Штатів Америки. Ось, чому я надав саме перевагу йому? Тому що він має ось такі з'ємні фільтри, в них також є моделі з одним великим фільтром зліва або справа, що не дуже зручно, наприклад, якщо ти лівша і тобі видали, що в тебе великий фільтр зліва, ти не можеш нормально вкластися і вести стрільбу. Ось. А з такими двома маленькими фільтрами розу... зручно вести стрільбу з обох рук. Ось. Також в нього великий візор, він має функцію підключення мікрофону і також має трубку для фляги. І також тут перемикач, що подає трубку користувачу в рот. Ось. Її так само можна засунути назад і його зібрати.
Тобі доводилось застосовувати протигаз?
Слава Богу, ні. Але наші вороги, вони люблять використовувати газові гранати, які були створені, щоб розганяти протести. Але їх зараз використовують на повномасштабній війні, щоб скидати, наприклад, в укриття. Цей газ розпилюється сльозогінний, у людей починає опухати горло, в них виробляється багато слизі, в них течуть очі, печуть, і вони також вже не боєздатні. А якщо бієць бере з собою протигаз, так, воно десь трошки попаде на шкіру, воно буде пекти. Ось, може він трошки надихається, але він одягне протигаз і він також буде боєспособний. Бо, наприклад, якщо противники хочуть штурманути когось і вони перед цим скидають ці бомби, то це дуже легкий штурм виходить, що можна просто брати противників в полон і вони не боєздатні взагалі. Тому протигаз, особливо в нашій війні, це річ дуже важлива. І на них не можна економити. Також ці фільтри мають цікаву індикацію. Тут знаходиться ось такий індикатор. Він спочатку прозорий повністю, в мене трошки вже використаний, то він трошечки синій. Якщо він стає повністю синій, тоді це ознака того, що його потрібно вже замінити, купити новий. Такі два фільтри, вони приблизно коштують тисячу гривень. Тобто це звичайний розхідник, який треба заздалегідь завжди міняти, слідкувати за можливості мати запасний.
Плитоноска?
Плитоноска. Це корсетна система Adaptive Vest Systems в виконанні української компанії Vitprotec. Ось, коштувало приблизно дванадцять тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. Тут...
Це ще за твоїх курсантських часів?
Ні, це я вже за зарплату купив.
Ні, це вже.
<laughs> Також я тут замінив, встановив подушки від Ice Vents. Це американська компанія. Вони коштують також приблизно дванадцять тисяч гривень. І хотів зазначити, що за кобру треба доплачувати, бо йде в базовій комплектації металевий фастекс. І також дати пораду курсантам.
Замовляйте в них одразу версію M B A V, тому що це звичайна версія, і тут йде по бокам тканина спандекс. Якщо ви замовляєте M B A V, тоді там йде кордура, це, так би мовити, версія, щоб можна було підкласти кевларовий захист під плиту. Далі, почнемо з передньої панелі. Тут в мене знаходиться кріплення для телефону Juggernaut і знаходиться телефон. Для використання застосунків ситуаційної обізнаності також можна використати його як ліхтар і для зв'язку. Тут в мене виносне кріплення також від української компанії Rhythm Systems. Це воно в мене тримає тангенту. Ось тангента — це репліка, не пам'ятаю від якого, як називається оригінал. Вона коштує півтори тисячі. Оригінал коштує приблизно п'ять-вісім. Ось це я сюди під'єдную гарнітуру, і я можу спілкуватися за допомогою рації через наушники. І не тягнутися до рації, бо в мене ось кабель, він виведений позаду. Далі в нас колчани від балістики. Це українська компанія, яка зробила на основі фрі-патенту армії США підсумки. Дуже цікава була історія, коли компанія українська Velmet хотіла з ними засудитися за те, що вони вкрали в них патент. Але це патент, який Міноборони США надала безкоштовно, і що всі можуть їх, так би мовити, виготовляти. І ця компанія, вона виготовила їх найкраще всього, тому я саме їм надаю перевагу. Що магазини сидять дуже міцно, також в них є ще укорочені версії. Це в мене турнікетні підсумки, тут в мене знаходяться українські турнікети Січ, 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 Кет. Також я зазвичай ношу з собою в бокових кишенях, тому що будь-що може трапитися, і якщо я не в броні, я все одно повинен надати собі домедичну допомогу. Також в мене є додаткові турнікети завжди в моєму рюкзаку. І в сумці напашник, сумка напашником так, в мене тут знаходяться два ізраїльських бандажа і ізолента. Бо ізолента завжди треба, а бандажі, бандажів також не буває забагато. Їх завжди не вистачає. І, наприклад, в цій аптечці в мене один бандаж, на поясі в мене в аптечці два бандажа, загалом в мене п'ять бандажів. Ось. Різні поранення бувають. Зазвичай поранення це осколкові. Не дев'яносто, ну сімдесят відсотків це поранення осколкові від осколків. Іноді осколків буває дуже багато, вони маленькі, але їх потрібно завжди закривати. Також в мене встановлений тут додатковий кевлар. Сумка напашника обійшлася десь в три тисячі гривень. Підсумки кожен десь по гривень п'ятсот, і ці вони щось, якщо не помиляюсь, по шістсот чи по вісімсот.
Далі в мене знаходиться захист паху. Оригінальний це Корсар. <laughs> Це був оригінальний Корсар в Оліві з перевернутою велкрухою. Я його купив на сайті Райберт. Цей форум був заснований як форум для людей, що люблять займатися розкопками та знаходити знахідки за допомогою металошукача. Але після початку антитерористичної операції в дві тисячі чотирнадцятому році цей форум трошечки змінив свою, свій напрямок діяльності. І там, більш за все, частіше всього обговорюють всякі військові тематики, і там дуже багато можна цікавих речей знайти за доволі низьку ціну. Також там можна щось вирвати дуже солодке на аукціонах, як, наприклад, цей протигаз. Ось. Напашник, фартух від Корсара, п'ятсот гривень. Після цього я ще замовив в одного свого товариша, який мені відшиває снарягу під замовлення, щоб він мені підшив чехол. Він мені десь обійшовся в гривень сімсот. Його додаткова перевага, що він в мене регулюється по висоті. Я його можу підняти вище або нижче. Що в мене якраз таки напашна сумка, вона закриває кевларом живіт, а цей фартух, він закриває мені область паху. Також останнім часом почали виготовлювати, так би мовити, на, називають їх пелюстки, які складаються з трьох пелюсток напашників, що там кевлар по бокам відгинається. Такі коштують приблизно п'ять, сім, вісім тисяч. Це також дуже цікава розробка, що він вішається саме на ремінь. Росіяни взагалі пішли ще далі і роблять зараз самурайський кілт з кевлару.
Вау.
Дуже цікава штука. Ну, я не знаю, чи вона зручна.
Практичне, як ти думаєш?
Имеет место быть. <laughs> Потому що имеет место быть, да. Ну, можливо, якщо його допрацювати, зробити більш анатомічним, то це буде дуже, дуже цікава штука. Плюс, якщо можна буде захистити артерії, які йдуть по внутрішній стороні ноги, то це буде дуже класний захист. Також в мене тут встановлений кевларовий захист від компанії Camber. Він в мене кріпиться ось тут на велкро. І коли корсет я одягаю, він сидить дуже близько біля тіла, приймає анатомічну форму. І це дуже зручно. Так, перейдемо до камербандів. З цієї сторони, так, у мене встановлені з двох сторін кобри. Це щоб корсет можна було одягнути і він сидів дуже плотно, щоб, так би мовити, використати цю корсетну систему на сто відсотків. Тому що в нас тут знаходиться ж корсет, він виглядає ось так. І ось тут резинки, коли оператор цього бронежилету він вдих-, вдихає повітря, то він розтягується, коли він видихає, він стягується. І для цього, щоб ці камербанди вони сиділи як можна тугіше, щоб ця система правильно працювала, я використовую такі кобри. Придбав я їх щось за три тисячі гривень. Ось в мене знаходяться тут вони.
Так, переходимо до підсумків. Тут в мене знаходиться гранатний підсумок. Можна також його використовувати для павербанка, мультитула. Тобто ось мультитул від Дніпро М, він спокійно влізає і гарно сидить в ньому. Це підсумок, ну, він коштував около трьохсот гривень. Це українська компанія U-Tactic. У нас дуже багато українських виробників виготовляють гарне спорядження. Також хочу зазначити маленький лайфхак. Ця компанія, вона дає знижку. Як цю знижку можна отримати? Ви можете викласти в Instagram фото з їхнім, їхніми елементами спорядження, можете їх тегнути, і тоді вони можуть дати промокод на знижку, який буде дійсний два місяці. Або сфотографувати своє спорядження на собі, надіслати їм фото і написати, так би мовити, звіт. Щоб вони зрозуміли, чи вам щось подобається, чи не подобається, може дати пораду, як би ви хотіли його покращити, чи дати якусь іншу нову ідею. І вони також вам за це дадуть знижку, якщо не помиляюсь, чи п'ятнадцять, чи двадцять відсотків. Це від компанії ем ві ем, я не пам'ятаю, чи це наша компанія, чи ні. Це підсумок для приладу нічного бачення. Ось, у мене тут знаходиться додаткова батарейка, тут знаходиться прилад нічного бачення. Також в мене тут в маленькій кишені знаходиться фотопапір, щоб протирати лінзи. Бо вони бувають запотівають, або вони бувають брудні. І лізти пальцем щось шкрябати, щоб потім поцарапати лінзу і віддавати її на полірування, це дуже дорого. Краще йти до цього всього з розумом і просто витерти спеціальним папером. З цієї сторони в мене знаходиться аптечка та ножниці. Аптечка МТАК, підсумок десь три тисячі гривень тут коштував. До речі, підсумок для приладу нічного бачення приблизно я придбав з рук за тисячу гривень. Ось, аптечка. Вона в нас вішається на три молі. Це в них є версія на, на дві молі, я нею користувався. Після цього я купив нову на три молі. Вона отак дістається, вона тут затягується. Ось в мене також тут знаходяться ножниці на тренчику, щоб їх не загубити. Ось. Ось тут знаходиться затяжка. Її можна послабити, її можна затягнути. Ось вона тут знаходиться, він розпускається і він отак дістається. І ось тут у нас знаходиться все, що ми поклали собі в аптечку. У мене тут назофарингеальна трубка, це термоковдра, курочка гріль.
Е, бандажі, бандажі, щітки для ока, тампонада, е, український кровоспас, який не для продажу можна дістати безкоштовно, якщо ви військовослужбовці. Це краще, ніж целокс, тому що целокс потім приходиться вирізати ще більше, ніж у вас поранення. Кровоспас такі наслідки не викликає. Тому я люблю кровоспас. Ось, аптечку тоді вже відкладемо. Запам'ятайте, турнікети одноразові, ножниці також одноразові. Вони, звісно, можуть бути якісні, але якщо ви вже їх використали раз, то вони можуть підвести вас. Є від компанії Leatherman, там ножниці вони приблизно коштують шість тисяч, то їх люблять обирати медики, це якісні ножниці. Якщо брати типу таких, це гарна модель, але є всяка китайська підйобка, тому що справжні атравматичні ножниці, вони повинні розрізати копійку. Це нам так розповідали на К М Б. <laughs> Да?
У ВІТі? <laughs> А видавали ножиці, бляха. Окей, так, перерва на те, що видавали з снаряги в ВІТі.
Снаряги. Корсар, темп. Все. Аптечки видавали в началі повномасштабки, потім забрали, як ми приїхали.
Ну да. Потім же ж перестало прилітати.
Були Ну, да, потім носиш з собою все, що маєш за свої бабки, да, це завжди так.
Вообще. Особливо по Києву.
Після прильоту по сто сімдесят дев'ятому навчальному центру міста Полтава, після цього вже курсантам видали аптечки. Шкода, що ці зміни вирішили впровадити тільки після таких наслідків, але краще пізно, ніж ніколи. Ось.
Ми постійно говоримо про те, що у курсантів мають бути аптечки, мають бути нормальні турнікети, але це все в більшості випадків нехтується. Чому? Тому що якщо видати особовому складу аптечки, вони їх проїбуть, їх потім списувати. Це ж ужас, як так можна?
Да, піздець.
Треба обов'язково, щоб прилетіло,
Тому в мене свої аптечки, я їх сам збираю.
щоб потім хтось почав думати.
Це, да, це, звичайно, капець.
Окей, що в нас далі?
Далі в нас іде штурмова панель. Це мені шив Роман Курмас під замовлення. Обійшлася вона мені десь сім тисяч гривень. Це чувак, який відшиває на європейський ринок та американські спорядження. Зазвичай він відшиває штани. Багато могли бачити в Діда Шинобі, наприклад, штани Louis Vuitton, це його робота. Ось, воно знаходиться на блискавці і також додатково кріпиться за моллю. Тут також є додаткова кишеня, в якій я завжди ношу чисту перемогу, вологий рушник та вологі серветки. І також я можу взяти в цей рюкзак, кинути або додаткові магазини, додаткові гранати. Ношу завжди тут в ньому набір для чистки зброї. І просто можу кинути собі якісь балабасики. Бо, наприклад, люблю дуже сильно дитя-, дитячу пюрешку, то кинути сюди пару пакетиків і воно взагалі чудово. Бо харчуємося іноді не дуже гарно, а так це там натуральні продукти використовують, тому що це для дітей і це дійсно виходить поживно та енергійно.
І забув під, про підсумок під рацію. Гривень десь п'ятсот, також МТАК. До речі, про МТАК, може хтось і не знає, ну я думаю, багато знають, вже більшість знають, хто їх замовляв товари. Ви можете зробити інтернет-замовлення, написати їм, скинути фото військового квитка та посади, де у вас прописано, що ви курсант, вони дадуть вам знижку п'ятнадцять відсотків. Ось це знижка всім військовослужбовцям. Також є знижка по У Б Д, але вона, якщо не помиляюсь, відсотків десять. Тому що УБДшник може вже бути не діючим військовослужбовцем. А діючим військовослужбовцям, поліцейським, ДСНСникам, там, Нацгвардії, ну, всім, хто в Силах оборони України, то їм дають знижку п'ятнадцять відсотків.
М.
Ось п'ятсот гривень, чудовий підсумок.
Клас.
Чому я вирішив його саме тут розташувати? Тому що коли я розташовую тут радіостанцію Motorola, в мене тоді антена виходить вздовж плити, вона мені не чіпляється ні за що, вона мені не заважає. Плюс в мене якраз виведена тангента, і, ну, яку я підключаю до гарнітури на голові. Ось. Давай тоді його ставлю в сторону. Далі. Пояс. У мене тут знаходяться рукавиці, це емпакти другі. У мене також валяються вдома емпакти треті, але я їх не взяв. Вони приблизно коштують півтори тисячі гривень. Коли я їх перший раз одягнув, будучи курсантом, я в них закохався, я їх не хотів знімати. Бо вони реально якісні, балдежні. Я балдею від этой прикормки. І також в мене ось знаходяться зимні механікси. У мене була трохи інша модель, але це я вирішив, так би мовити, спробувати щось новеньке. Ось. Дуже якісні рукавиці, це просто теплі, якщо холодна пора року. Е, якщо пора року тепла, то я використовую тоді ці. Щоб не пошкодити долоні, пальці, тому що маленька якась царапинка, поранення, воно вже, так би мовити, дуже сильно заважає, приносить дискомфорту. Рукавиці – це дуже важлива тема. Також, щоб не заробити собі опіки. Бо коли ти віддаєш за рукавиці там дві-три тисячі, і потім, коли ти взявся за гарячий ствол і ти не залишаєш свою долоню на руці, ти тоді можеш реально зрозуміти, за що ти заплатив такі гроші. Далі, пояс. Починаємо. Це пояс емтаковський. Я його купив ще будучи курсантом за три п'ятсот плюс-мінус. У них вже є моделі поцікавіші, також з Тегрісом, що він більш жорсткий корпус, каркас має. Також в мене тут знаходиться кевлар-пакет. Він у мене трошки тут був дирявий, то я його розрізав і мав осколки, вставляв е, назад, запаковував. Кевлар-пакет повинен бути завжди герметично запакований, тому що якщо він розгерметизується та потрапить волога, кевлар втрачає свої властивості. Ось, тому за цим слідкуйте.
А те, що там були осколки, це не робить його, не погіршує?
Ну, там, понімаю, розумієш, там пробило десь три-чотири маленьких е, листа кевлара, а там їх загалом з- приблизно тридцять. Е, У мене один осколок навіть застряв в стропі молі було. Тому то, що воно пробило чотири стропи, ось в мене тут знаходиться навіть дірка, я її не зашивав, хай вона вже буде. У мене тут знаходяться карабіни, на яких в мене були прицеплені рукавиці. Також Ютактик триста гривень. Е, Це підсумки під магазин від компанії Атака. Дуже якісні підсумки, мені також подобаються, приблизно гривень шістсот. З цієї сторони вони так само. Тут знаходиться сумка скиду від МТАК. Вона приблизно коштує півтори тисячі гривень, і вона мені дуже подобається тим, що вона каркасна. Е, Тобто, коли людина її одягає пояс, вона так відстьобує, і вона каркасна. Також тут є затяжка. І тут замість люверсів така сіточка, щоб е, якщо там волога щось накапає, воно витікало. Ось, вона трошечки також тут е, помотана жизнью, ну то не важно. Саме головне, що вона, так би мовити, може працювати далі.
Магазин не випаде.
Не випаде, ні, нічого. Сюди влізає, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, ну штук десять точно влізає. То тут сумка дуже гарна. Знову такмед, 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 любимий. Це, я не пам'ятаю, брав одного свого знайомого, це відшивав під замовлення по п'ятсот гривень підсумки під турнікети. В чому їх особливість? Е, Що тут знаходиться стропа, коли ми відкриваємо підсумок, він витягує магазин.
Турнікет.
Да, турнікет. <laughs> І так само з іншої сторони. Тобто швидкий доступ до турнікетів. Аптечка. Е, Підсумки по п'ятсот гривень. Аптечка. Аптечку від...
Дві аптечки носиш?
Звичайно. Одна аптечка на броні, одна аптечка на поясі. Тому що іноді я можу пояс не взяти, але аптечка в мене завжди повинна бути з собою. Бо, як ми знаємо правила першої тактичної медицини, краще один двісті, ніж два двісті, і ніхто не повинен тратити свою аптечку на іншого військовослужбовця. Тому дві аптечки, ну, це краще, ніж одна завжди.
Да.
Ось. І це аптечка від бренду Сагайдак, це той самий товариш, що мені відшивав напашник, також він мені шиє дуже багато снаряги. Можете подивитися, реально рекомендую, шиє якісно. Ось тут знаходяться затяжки, ми їх розпускаємо, і він виймається отак. Виймається аптечка. Тут знаходяться дві такі лямки, ми їх розтягуємо. Ось у нас аптечка вся в швидкому доступі. Знову бандаж, бандажі Січ. Я турнікети Січ обожнюю, я їх використовував, вони мене ні разу не підвели. Ось, що на собі, що на інших військовослужбовцях, і бандажі Січ також дуже якісні. Знову термоковдра. Запам'ятайте, що краще всього носити з собою приблизно три-чотири термоковдри, тому що в одну таку ви нормально військовослужбовця не замотаєте. Знову тампонада.
Знову кровоспас?
Кровоспас. Маленька кишенька для рукавичок. Я ще з- зазвичай любив носити з собою запасні рукавички в цій кишені. А в цій кишені я завжди ношу з собою мультитул. Плюс в мене є запасний. Знову Січ і оклюзійні наліпки. Я, до речі, не пам'ятаю, чи там вони були, чи не були, чи бачили, не бачили.
Ні, здається, не було.
Надо докупити. <laughs> Ось, Foxseal. Ось. І саме останнє це піджопник, піддупник. Це піддупник від компанії M T A C. Коштує приблизно десь півтори тисячі гривень. І тисячу гривень в нього коштує кевларовий пакет. Я брав кевларовий пакет одразу другого класу. І штука, звісно, трошки така має вагу, але саме головне, що вона захистить вас від осколків. Тому що, ну, в мене в поясі тут пакет першого класу, ось, то я би також задумався змінити його на другого класу, але просто не доходять поки руки.
Які поради ти б дав курсантам, які починають збирати свою снарягу або вже в процесі покупок чогось нового?
Ну, снаряга – це один із важливих аспектів, але це не є найважливішим. Це також воно вирішує. Якщо людина гарно підготувала свою снарягу, вона може бути максимально в ній ефективна. Головне ще не просто снаряга, а як вона з нею підготувалася. Що люди можуть, так би мовити, тренуватися, щось міняти, підганяти під себе, то купляйте, тренуйтеся, підганяйте під себе, дивіться якісь інші сетапи, як вам підійде, що, що вам підійде, що вам зручно, що вам незручно. Хтось любить сумку з скиду носити на боці, хтось любить ззаду. Дивіться, як вам зручно. Може, вам буде зручно носити маленьку сумку, яка закріпиться на одне молі, і ви будете її носити в себе на броні, що ви її будете так витягувати і просто магазин так собі скидувати. Може, вам так буде зручно. Деякі люди так само люблять чіпляти магазини, підсумки для магазинів сюди перевернутими, щоб вони могли одразу взяти магазин і пристібнути, або якщо це М-ка, то зразу пристібнути його і використовувати. Тобто снаряга – це така дуже індивідуальна сакральна річ, що тут немає ніяких стандартів. Єдиний стандарт, який тут є, це <laughs> розмір плит. Ось, і тому дбайте про свій захист, купляйте перевірені тільки плити і купляйте якісне спорядження, яке вас ніколи не підведе. Також не економте на спорядженні, тому що якісне спорядження має нір просочування. Це просочування, щоб тканина не світилася в П Н Б. Ось. І тому не варто її прати в порошках з фосфатами, ортофосфатами. Найкраще для прання спорядження – це гелеві порошки при, і прати спорядження при низькій температурі. Бо тоді ви Вбиваєте тканину, стропи молі себе потім погано почувають, так би мовити, вони вимивається з них колір, да, буває таке. І не сушіть на сонці, бо тоді воно виграє все. У мене був старий кавер, він прям був вже майже білий такий мультикам, що він реально вигорів там за, я не знаю, за рока, за два роки десь. Ось. Тому це все дуже індивідуально. Пам'ятайте головне про захист, якщо вам треба мобільність, робіть максимально мобільні, якщо вам потрібен максимальний балістичний захист, є також багато виробників, які роблять гарні бронежилети з гарним балістичним захистом. Пам'ятайте, що закрити ребра, закрити пах, в ідеалі ще закрити шию, це саме найголовніше. Ось, закрити голову.
Я дякую вам за перегляд цього відео. В описі під ним ви можете знайти посилання на інші наші соцмережі, де буде більше контенту про військову освіту.